Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на третє лютого. В студії Микола Лисенко. Христос посеред нас. Щиро вітаємо з Днем Ангела чоловіків на ім'я Максим, адже сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять двох святих, які носили це ім'я – преподобного сьомого століття Максима Сповідника та преподобного шістнадцятого століття Максима Грека. Максим Сповідник був блискуче освіченою людиною свого часу і тому, поступивши на державну службу у Візантії, швидко просунувся та обійняв посаду першого радника імператора Іраклія. Але кар'єра царедворця не вабила Максима, і він прийняв чернечий постриг в одному з монастирів, братія якого невдовзі обрала Максима ігуменом. Натомість преподобному не судилося подвигу відлюдного молитовного життя. Господь благословив його на тернистий шлях боротьби із спотвореннями християнства. На цьому шляху преподобний пройшов через подвиг страждань за православне розуміння природи Христа під час боротьби проти монофізитства і монофілітства, помилкових вчень, представники котрих бачили в Христі лише божественні природу і волю, не помічаючи людської. Максим Сповідник вважав, що головне призначення людини – це з'єднання з Богом. А це є можливим лише завдяки тому, що Бог першим повністю прийняв на себе людську природу під час втілення. Головна думка Максима – якщо Христос не став повністю людиною, тоді спасіння неможливе, адже тоді і людина не може стати повністю обоженою. Після спілкування із преподобним люди у великій кількості ставали на шлях виправлення, і не лише завдяки богословським аргументам Максима, але й під впливом його особистості. Візантійський цар Констанс другий був палким прихильником монофізитів, і тому за його наказом у шістсот п'ятдесят шостому році святого Максима разом з учнями було заарештовано, піддано страшним тортурам, після яких було відсічено праву руку, відрізано язика та відправлено в далеке заслання до Грузії, де він і помер. Натомість правда Божа, яку відстоював Максим Сповідник, зрештою перемогла, а його численні праці склали скарбницю православного богослов'я. В них Максим торкається питань про божественну сутність і іпостась, про боговтілення та обоження людської природи, про природу душі і її свідомо особистісне існування після смерті людини. Його твори надихнули цілу плеяду православних богословів та знайшли своє продовження в працях Симеона Нового Богослова і Григорія Палами. Шановна радіогромадо, сьогодні із проханням до нас звертається мама чотирирічної Оленки Портянко. Малечі для продовження лікування конче необхідний препарат «Онкаспар», а для її мами його придбання залишається нездійсненною мрією. Для небайдужих, як завжди, телефон нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Повторюю, нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Допоможемо дитині усім миром. нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один.
Це був православний календар за третє лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святий Максим Сповідник вчив: так само як спогад про вогонь не зігріває тіло, так і віра без любові не відкриває для душі світло богопізнання. Бажаємо вам, шановна наша радіогромадо, щоб кожному з вас Господь подарував щиру віру в поєднанні з любов'ю, і нехай вони вкажуть нам вірну дорогу до небесної вітчизни. Христос посеред нас!